Добрий день, наші ріднесенькі підписчики. Ми сьогодні знову приїхали в самий файний магазин в світі, це Ібіс. Чому? Бо тут бренди, і тут е, консультанти, і тут є навіть акваріум. Ми сьогодні вам покажемо, як чемпіони в акваріумі роблять проводки.
Смотри, какая красивая. Вот. Давай ты я как красиво.
Миркуша, не мішай трошки мені. Це я з сином, хлопці, я вибачаюсь. Е, я тятя нянь, в мене двоє дітей.
О, я хочу такую.
Значить, дивіться, ложи в кульок. Дивіться, значить, рапала. Дивіться. Це у нас такі розсвітки. Значить, у нас вони йдуть по сім доларів. сім доларів.
Еще такую.
сім доларів. Ложить сім доларів. І йдуть е, розсвітками різними. Значить, чотири-шість грамів. Ми візьмемо на пробу і з вами будемо там ловити. Візьмемо таку нейтралочку. Нейтралка завжди должна у вас бути.
И вот такую еще.
І все, Маркуша, хватить.
Маленькую.
Все, хватить. Нейтралка нас завжди должна. Візьмемо таку, ну, оранжевий сказали, не дуже.
И такую.
Ні, все, стоп.
Не, последнюю.
Ну ладно. Все останнє. Дивіться, і візьмемо таку десь. Ну, я з бабусю митив. Це у Михалича такий, він любить таку розсвітку. Візьмемо більше вес ще. Мені нравилось, от ви пам'ятаєте, я брав рапалу на судака в такому розсвіті. Отака дуже клювала. Хорошо.
Красиво.
Ну, а всіх розсвіток такої, дивлюсь, нема.
Так. Такая еще не эмоция.
Давайте попугайчика попробуємо, да? Візьмемо попугайчика. Іноді працював. Візьмемо попугайчика. Так, все. Всі ми все. Тепер давайте візьмемо Lucky John.
Макиджон.
Lucky John.
Вот это Макиджон.
Ні, це ж не, це не на зимню. Ми візьмемо оцю на зимню, Маркуша. Візьмемо нейтралочку обов'язково, Lucky John. Візьмемо. Візьмемо ще.
Я это возьму.
Ну, Маркуша, ти таки взяв. Не мішай мені, будь ласка.
Я такую не взял.
Е, от всіх вибирай. Хочеш вибирати, вибирай тут. Дитина мені допомагає. Іноді угадує, коли який цвіт. Хочеш таку? Давай таку візьмемо. Все, хватить. Давай тепер всіх. Багато не набирай. Бо нам треба економити гроші. Ми і так молодці. Тратимо нормально. Нормально. Не встигаємо заробляти, як зразу купляємо.
О!
Давайте візьмемо таку три грами. Ціни, хлопці, дивіться, якщо там по сім доларів, то тут по п'ять доларів. Lucky John теж.
Ну, покажи, какие у нас рыбки есть.
Ось додивіться.
Ого.
У нас буде скидка п'ятнадцять процентів, так що все добре. Ми не переживаємо. Вони отлавлюються, всі ми вам покажемо, як ловиться. Візьмемо ще таку. Все. Поки хватить, Маркуша, все. Будемо економити. Дивіться, по удочкам. Нам треба м'якенька удочка. Дивіться. Значить, така є, така є, така є.
Є такі у нас.
Такая.
Не трогай, не, не трогай, акуратненько. Я думаю, хлопці, буде кивок.
Ой,
Я, наверно, візьму таку. Удочка у нас іде по е, двадцять доларів. Ну, це фірміні удочки, у мене ще таких не було.
еще вот такая.
Це плоскогубці, воно не це. Не треба. Плоскогубці нам не треба. Нам треба вудлище зимнє. Оце такі. Дивіться, я думаю, отаку взяти. Одненьку за, вона йде шістсот, п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів ми її одненьку візьмемо. Тепер нам треба флюри. Тепер підемо флюри, а потім підемо всі, не розходимося, потім підемо всі в е, акваріум. Так, ми поки кульочок положимо. Нам будуть зараз пробивати, все считати, відкидувати. Чого взяв кульок, сьогодні корзини нема. Дивіться, по флюрам. Дивіться, флюр я би брав десь нуль п'ятнадцять. Правильно? Значить, є оці санлайновські по шість доларів. один і чотири кілограма. Візьмемо тридцять метрів. тридцять метрів made in Japan. Ну, візьмемо такі і такі, два штуки візьмемо.
А!
Значить, вони по тридцять метрів?
Воно сам вилазил.
Ні, то дядя виложить. Дивіться, вони по тридцять метрів ідуть. І один і чотири кілограми. Оце Л Д. Ну, в общем, візьмемо їх теж. Кульочок кинемо. Так, все. Хлопці, дивіться, зима почалась. Льот зійшов. Сразу треба їхати на рибалку. Уже на ці вихідні буде температура ночі мінус вісім. Треба срочно заїжджати в Ібіс, брати самі файні, вони файні, бо я провіряв. І ловить, ловить, ловить окуня. Бо льот буде недовго, і ми повинні всі бути з уловом. Всі хлопці, GoPro, виключи відео. Стоп відео. GoPro, виключи відео. GoPro, стоп відео. Добрий день, ми знову в Ібісі, на Осокорках, уже ввечері. Починається зима, починається літ. Хлопці, всі на рибалку, всі ловимо окуня. Ми сьогодні приїхали, закупились, ви все побачили. Ми попросили консультанта, щоб він трошки показав, як правильно гулять на балансір, о, на окуня. чотири грама рапала в розсвітці. Дивіться, така рапала у нас.
Самий класичний колір, двійка, чотири грами, Матайгер.
Дивіться.
Це такий основний окунь- окунявий
О, там рыбка настоящая.
гарний колір, гарна гра.
Ми показуємо тільки одну зараз ігру, правильно?
Тут рыбка настоящая.
Саму популярну. Сама така, яка буде е, ловитися. Дивіться, хлопці, значить, підняв, опустив. Дивіться, хлопці, на е, балансірчик чотири грама. Дивіться на кончик, дивіться внимательно.
Просто движення легеське. З остановочкою. Скільки от одна треба десь піднімати? Сантиметрів?
Дивлячись від водойми, сантиметрів двадцять цього вистачить.
двадцять, бачите, він підняв на двадцять сантиметрів, хлопці.
А тут рыбка нас...
двадцять сантиметрів, бачите? Більше, ніж на судака. Ну не страшно, значить, і робимо движення.
Рыбка китайца.
Е, значить, скільки на одній лунці треба попробувати і можна другу бити?
Я недовго, я два-три закиди і змінюю точку.
Два-три закида, це отак от три рази. Е,
Ну, там хвилини дві десь на лунці і все, да.
дві хвилини на лунку. І рубимо лунки нові.
Якщо він, якщо він є, то він є.
На яких глибинах, якщо нема течії, лучше на чотири, на двох грамах, на, на чотири, на чотирьох грамах ловити?
Ну, це чотири, це зручно працювати там до трьох метрів, в принципі.
До трьох метрів, хлопці. Ну все, дивіться, хлопці, ми в Ібісі зробили вам контент, все добре, приїжджаємо, купляємо снасті, покупаємо. І все у нас добре буде. Слава Україні, хлопці. Всім до побачення, щасливо. GoPro виключи відео. GoPro стоп відео.